В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M. І я її ведуча Софія Бойко. Сьогодні я вам розкажу про волейбол. Винахідником волейбола вважають Вільяма Джона Моргана, викладача фізичного виховання коледжу Асоціації молодих християн. дев'ятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в спортивному залі він підвісив тенісну сітку на висоті сто дев'яносто сім сантиметрів, і його учні, число яких на майданчику не обмежувалося, стали перекидати через неї баскетбольний м'яч. Морган назвав нову гру «Мінотет». Роком пізніше гру демонстрували на конференції в коледжі Асоціації молодих християн. І за пропозицією професора Альфреда отримали нову назву – волейбол.